Які будинки окупаційна влада демонтує у Маріуполі?
Це майже половина житлового фонду багатоповерхівок всього Маріуполя.
Спочатку там окупації точилася там боротьба просто мешканців за те, щоб його не зносили.
Де живуть маріупольці, які залишилися без житла, і що їм обіцяють окупаційні чиновники?
Фактично людей знов обманули, цього було варто очікувати.
Чи вплине знесення будинків у Маріуполі на доведення воєнних злочинів російської армії під час боїв за місто?
Лише частини доказів може бути недостатньо.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Маріуполі планують знести ще 21 багатоповерховий будинок. Про це днями повідомили у так званому Міністерстві будівництва окупованої частини Донеччини. На сайті відомства опублікований перелік будинків. Вони розташовані на лівобережжі Маріуполя, на вулицях Короленка, Гугеля, Шепотинника, а також на провулках Банному та Короленка. У Маріупольській міській раді зазначили, що саме Лівобережний район найбільше постраждав під час боїв у місті. Навколо вулиць Азовстальської, Ломізова, бульвару Меотиди та Морського бульвару було повністю знищено 38 будівель. Всього за час блокади російські війська зруйнували 50% багатоповерхівок, а це понад 1300 будинків. Також вони знищили близько 11 тисяч приватних осель. Крім того, російська армія зруйнувала або пошкодила 85 об'єктів культури та спорту, 15 лікарень, 63 школи, 79 дитячих садочків. Понад 460 будинків знесли повністю вже після окупації. За словами міського голови Маріуполя Вадима Бойченка, зараз окупанти продовжують зносити домівки, щоб не залишити жодних доказів власних воєнних злочинів. Замість знесеного житла вони будують нове, більшість для продажу під іпотеку для росіян, які переїжджають до Маріуполя. Відомо про будівництво близько 50 таких будинків. Це складає всього 10% від будови для продажу, від кількості демонтованих будинків, написано у телеграм-каналі міськради. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що багатоповерхівки, які зараз планують знести, розташовані впритул до заводу «Азовсталь». Окупаційна влада обіцяла їх відремонтувати, а не демонтувати.
Ну, там дуже постраждалі будинки, насправді дуже постраждалі, і росіяни обіцяли їх не зносити. Тобто, як розвивались події? Спочатку вони вирішили пів лівобережжя, там майже всю центральну частину знести, Почали демонтувати, і по ходу демонтажів стало зрозуміло, що в принципі нічого людям взамін не дають. І люди з цього шостого участку, тому що вони майже всі залишились там в місті, великою кількістю принаймні, да, вони вийшли там, писали скарги, відеозвернення, все таке інше, для того, щоб їх будинки не чіпали демонтажем, а відремонтували, щоб вони їх не втратили. Їм пообіцяли, навіть виключили їх зі списку будинків, які підпадають під демонтаж. І це трапилось фактично в цього року, взимку, мені здається. І ось зараз, звідки ці 21 будинок? Влітку, там нас в липні, в серпні, прийшла комісія, наново начебто обстежила ці будинки і перевела їх зі стану ті, що ремонтуються і відновлюються, в стан, ну тобто в інший список, в тих, які мають бути демонтовані. Тому це набрало, власне, да, такого галасу, тому що фактично людей знов обманули, цього було варто очікувати.
Всього за російськими списками у Маріуполі близько 1000 будинків, які мають демонтувати, каже політик.
Будинків, які підпадають під демонтаж, 986 будинків було першочергово, потім вони збільшувалися, збільшувалися. За урахуванням цих 21 будинку їх буде приблизно 1046-47 будинків на сьогоднішній день. З них, от з цього списку 1050, давайте для рівного рахунку, все одно воно десь так і є насправді. І це майже половина житлового фонду багатоповерхівок всього Маріуполя. На сьогоднішній день знесено близько пів тисячі будинків, близько 500. Ну, важко їх порахувати, тому що ми ж не в місті, умовно кажучи, немає інструменту. Останні цифру точно, яку я знаю, було 476, після того демонтажі тривали, і вони дійшли, закінчились фактично в 23-му році взимку, і от десь близько пів тисячі має бути, близько 500. І вони фактично зупинилися. На сьогоднішній день вже нічого не демонтується, тому що нема сенсу демонтувати, ніхто не збирається там будувати. А демонтували вони вірно, яким шляхом? Тобто вони демонтували з житлових кварталів, центральних кварталів і далі до там, де ніхто не мешкає. Тому шостий участок буде стояти там дуже довго, його ніхто не бачить, він проїзний там в промзону, як хто знає, тому ну, якби буде кинутий просто. Отака історія з демонтажем.
У Маріуполі будують два види житла – іпотечне і компенсаційне, зазначив Петро Андрющенко. Втім, іпотеки недоступні для маріупольців, а компенсаційного житла недостатньо для тієї кількості містян, яка його потребує.
Компенсаційне житло, яке загалом буде побудовано в Маріуполі, здано теоретично до 1 січня 2025 року, складає з себе 5,5 тисяч квартир.
Це те, що вони планують віддати людям. Частково воно побудовано, десь орієнтовно 3,5 тисячі побудовано і частково передано людям, там вже заселено. Ну, наприклад, Невський так званий, да, нові Черемушки, те, що існують по районах міста, якщо так брати, що там маленькі оці трьохповерхові, двоповерхове, тимчасове, то, що виявилося не тимчасовим, побудовано. Ну, тобто воно будується, десь люди заїжджають, десь ні. Ну, і фактично, якщо так підсумувати, да, підбити підсумки, то росіяни знесли, зруйнували, давайте так, 70 тисяч квартир, побудують за період окупації, якщо в них там все складеться, принаймні планують побудувати на сьогоднішній день десь 8-8,5 тисяч квартир, да, 9 тисяч квартир. Тобто це менше за 15% від того, що вони зруйнували, фактично. От все. Дуже прості цифри.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директор Маріупольської громадської організації «Архімісто» Андрій Марусов розповів, що демонтаж багатоповерхівок окупанти проводять нерівномірно. У деяких випадках жителі цих будинків виступають проти знесень.
Найбільш постраждалим виглядає східна частина міста, ну, так званий лівий берег від Кальміуса. Там просто, ну, суцільні квартали, вони вже там бур'яном заросли, їх вже немає. Да? Тобто вони були зруйновані ще російською там артилерією, російськими окупантами під час бійні в 2022 році. А потім вони їх просто знесли, і це там з тих відео, які оприлюднені, то ти просто їдеш по пустелі захаращеної, в якій нікого немає. Да. По декількох будинках, ну, наприклад, там вже з початку там окупації точилася там боротьба просто мешканців за те, щоб його не зносили, цей будинок. Да. І, ну, на жаль, да, як правило, вони просто програвали це. Там остання історія була пов'язана там з будинком на вулиці Купріна, якщо я не помиляюся. Да. Знову ж таки, великий дев'ятиповерховий будинок, у якому там могли мешкати там декілька сотень людей.
Іпотечне житло, яке окупаційна влада будує у Маріуполі, розраховане на громадян Росії, які переїжджають до міста, каже краєзнавець.
Згідно з умовами, ну, маріупольці, вони просто-напросто не зможуть їх придбати. Оскільки зрозуміло, що там завжди буде внесок, там, залежно від умов, там, якщо це буде, скажімо, там третина то від загальної суми, да, то для там майже кожного маріупольця виникає запитання, а де я знайду ці гроші? Ось, оскільки з роботою, з офіційною роботою для багатьох проблеми. А коли, ну, ви знаєте, коли видають іпотеку, да, то банки, будь-які банки, вони ж дивляться на джерела походження коштів. Якщо немає офіційної постійної роботи і праці, то ніхто ж нічого видавати не буде. Ось, ну і крім того, там в іпотечному будівництві і там є просто дуже чітка орієнтація окупантів на те, щоб туди переселялися росіяни, саме російські громадяни з Росії.
Часто люди, які залишаються без житла, живуть у будинках знайомих або сусідів, які виїхали з Маріуполя, зазначив Андрій Марусов.
Зрозуміло, що багато маріупольців, які виїхали, вони там запрошують там знайомих або пропонують, ну, нормальним людям, да, там, маріупольцям, да, щоб вони жили, і принаймні це буде гарантією, що там це житло, ці квартири, да, вони не будуть там пограбовані і, ну, більш-менш будуть підтримуватися в якомусь там стані. Хтось, можливо, там вирішує цю проблему, знову ж таки, там просто живе там в якихось там селах там, чи навіть в дачних будинках. Да. Але знову ж таки, ну, там знайомі, там, про яких я знаю, да, вони там провели там зиму в дачному будинку. Але дачний будинок — це, ну, зима була достатньо холодною, да, ну, це просто не вихід, бо вона там з дерева зроблена, тобто там було холодно, навіть холодніше, ніж у багатоквартирних будинках. Ситуація така, тобто ця, ну, житлова там катастрофа, да, вона куди не поділася саме для маріупольців, да, для українських громадян.
На думку маріупольця, у першу чергу окупанти зносять будинки та на їхніх місцях будують нові, саме для того, щоб приховати злочини, які вчинили у Маріуполі.
Коли вони зносили, там ніхто не турбувався про те, що там можуть бути рештки тіл маріупольців, які загинули. Це і про ці великі там могильники, яких називають, да, по місту, вони є, про них знали. І, ну, і все, що вони зробили, це просто знесли і вивезли там на цей сміттєвий полігон. І цей сміттєвий полігон, він насправді <clears throat> знаходиться в межах міста. Ну і там майже всі знають, що на цьому полігоні це, ну, це знову ж таки таке неофіційне кладовище, да, могильник, але у вигляді там сміття. Да, тобто просто тіла вивозили і викидували на цей сміттєвий полігон. Зрозуміло, що там багато будівель, вони так чи інакше вони підлягали знесенню, да, бо це було просто руїни. Да. Тому, ну, тут хоч якесь, да, було там пояснення всього цього. Але дуже цинічним виглядає те, що там більшість цих іпотечних так званих будинків, вони будуються саме на місці знесених будівель, да? Тобто, ну, на місці цих могильників, да? Тобто люди просто будуть жити там, хто б це не був, да? Тобто там, росіяни чи там маріупольці, яким пощастить, та вони дістанеться це компенсаційне житло, да, вони просто будуть жити на могилах фактично.
Адвокат, який представляє потерпілих від воєнних злочинів в судах, Юрій Білоус, в коментарі новинам Приазов'я зазначив, що велика кількість доказів воєнних злочинів у Маріуполі вже втрачена. Те, що Україна наразі не контролює місто, є перепоною для розслідування і документування.
Знищені будинки повністю руйнуються, на їх місцях будуються нові, наприклад. Залишки біологічних слідів, залишки якихось ракет, якогось озброєння, за допомогою чого можна було би провести експертизи, можна було би провести, до речі, різні експертизи і доводити факт злочину і вину конкретних людей. От те, що ми не маємо доступу до Маріуполя, воно на це впливає негативним чином, тому що знищено і багато фотографій, багато відеозаписів, багато документів, багато матеріалу, я маю на увазі речові докази, які могли б стати основою для гарної кількості найрізноманітніших судових експертиз, що було би, відкривало би шлях до обвинувальних вироків. Ми сьогодні це втрачаємо кожного дня, тому що немає контролю над Маріуполем. Це є проблемою, так, це реальність, безумовно, але це точно не закриває для нас всі можливості для того, щоб фіксувати воєнні злочини, раз, розслідувати ці воєнні злочини і у деяких випадках направляти справи до суду.
Юрист розповів, що складовими доказів воєнних злочинів, які скоїла російська армія у Маріуполі, можуть бути незалежні висновки моніторингових місій, супутникові знімки, а також показання свідків подій.
Є люди, які виїжджають сьогодні. З ними можна працювати вже про той період, коли української влади там не було. Є люди, які знаходяться там і намагаються допомогти щось зафіксувати для того, щоб українська влада, українська держава змогла мати важелі для притягнення до відповідальності росіян. Я працював з людьми з Маріуполя неодноразово щодо воєнних злочинів, які вчинено відносно них, відносно їхніх сімей і тих воєнних злочинів, які вони бачили навколо себе.
І це дуже важлива інформація. От протягом розмови, там година, півтори, дві, ти можеш почути, окрім історії, яка стосується конкретної людини, ти можеш почути багато того, що людина бачила навколо себе, умовно кажучи, 1 березня 22-го, 10-го, 30-го, у квітні, скільки було блокпостів, який був виїзд, як проходила процедура фільтрації. У людей залишаються документи, у людей, не у всіх, звісно, але залишаються фото і відеозаписи.
У справах про воєнні злочини застосовується високий стандарт доказування, зазначив Юрій Білоус. Але якщо доказів не вистачатиме через відсутність доступу до території, то світова спільнота також може зважати на цю обставину.
Це дуже високий стандарт. І доказів, лише частини доказів може бути недостатньо. Але знову ж таки, якщо ми говоримо про підрив драмтеатру, то цивілізована частина світу розуміє, що якщо в нас якихось доказів не вистачає щодо саме чистоти юридичної процедури, то на це є об'єктивні обставини. Об'єктивні обставини – відсутність доступу наших слідчих, наших прокурорів до безпосередньо місця злочину. Гарною відповіддю для всіх нас буде покарання Росії як держави, яка вчинила злочин агресії, фінансове покарання, там політичне в них вже є, санкційне і так далі, ізоляція певна. Грошове покарання для Росії як держави, покарання найвищого політичного військового керівництва. Росія веде агресивну війну, а значить незаконну, а значить дорівнює тому, що ті наслідки, до яких це все призвело, саме Росія за них відповідальна.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.